В цьому відео я зараз розкажу, як правильно посадити персик, нектарин і абрикос і його правильно сформувати у вигляді чаші, що ми робимо в перший рік і який ми маємо результат на наступний рік. Ось дивіться, такі є персики, які формуються у вигляді чаші. Тобто їм перші, вони весною садилися. Ви в цій осені, мабуть, чи весною будете висаджувати, получається, теж персики. Дивіться, що робиться? Обрізається на рівні 60-80 см. Раз. Ви не переживайте, що у вас буде дуже погано все виглядати. Ось дивіться, які пускає пагони за один рік персик. Якщо у вас якісь нижче будуть гілки, я їх робив ось на такі пенечки. Дивіться, пеньочки, бачите, такі пеньочки? Блін, щось не можу сфокусувати, але я ще той спеціаліст. Дивіться, цей нам пеньочок що дав? Дивіться, дав два нових пагони. Тоді, получається, червень місяць, у вас дає ось однорічний пагін пішов. Я робив ось таке прищіплювання ногтиком, клоц і все. Що воно нам дає? Воно на осінь дає, дивіться, одна, дві, три гілки. Зрозуміли, так? Це в нас ще, виходить, тут кавун є, гарбузи. А ну тако, товариш, поможи мені. Так, ось така система, ось схема, ось бачите, була зрізана ось тут. І дало нам нові пагони. Ось у нас був пеньок, який лишився ось такий, дивіться, на 4 навіть пальці. І дало нам два мощних, хороших прироста в цьому році. І замітьте, що кожен приріст в кінці має по 2-3 додаткові гілки. Підійдіть, будь ласка, сюди. Так само, ось, а ні, давай, ось, це нектарин, так, давай підійдемо до абрикосу. Це абрикос цунамі. Дивіться, теж такий самий результат. Будь ласка, ближче підійди. Ось дивіться, теж був зроблений зріз. Після зрізу дали нам такі ось гілки. І всі, дивіться, кожна гілка теж проводилось прищіплювання і дали нам додаткові гілки. Тобто ми в цьому році, получається, набираємо вегетативну масу для того, щоб на наступний рік ми мали тут повний завал. Коренева система мощна. Зараз все у нас під мульчою, земелька мокра, все як полагається. Дивіться, теж бачите, зрізано. Ви не переживайте за те, що ви зріжете. Всі наші гілки на наступний рік, ось дивіться, вже формується, покажіть, будь ласка, ближче. Ось дивіться, бачите, якщо можна побачити, формуються вже плодові бруньки. Тут, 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 на абрикосі. І все. Зрозуміло, да? Те, що росте внутрь, ось дивіться, гілка одна, я не побачив, росте внутрь. Її просто так виламлюю. Отак, клоц, рукою і виламав. Все. У нас чашевидна крона, виходить, абрикоса. Ось Ось теж був кліщ, обробку провели від кліща, листя зараз вже починає набирати знову крас. Але бачите, який колір. Це у нас був кліщ і нехватка мікроелементів була. Ну, в комплексі все так і давав. Через то маємо такий результат, як маємо. Теж дивіться, які пагони, які маємо, це однорічні пагони маємо зараз на осінь. Тобто, це я вам говорю, якщо будете садити осінню, прищіплюєте ось на такому рівні, ну 60-80 см, не переживайте за те, що получається, ви подумаєте дуже низько. Ваша задача в цьому році, в наступному, получається, який ви посадите вегетаційному, щоб ваше дерево набрало хорошої вегетативної маси, укріпився хорошо корінь, щоб дерево себе чувствувало дуже сильно. Тоді на наступний рік ви вже будете мати хороший результат. Ось бачите, весною посадка була, весною ми посадили, тако, будь ласка, ближче, якщо можна. Весною ми посадили. І дивіться, які ми маємо за літо прирости і які ми маємо мощні дерева. Все. Садіть, ні за що не безпокойтеся, не переживайте, все у вас буде чудово. Слідкуйте за своїми деревами, слідкуйте за тим, як я над ними працюю. І так разом будемо досягати хороших результатів. Все, друже, дякую.
Пока.
Пока.